Здоров, Таміла. Та саме заходилася коло шарлотки. Іван закомандував. Це вже яблука пішли, то начнеться. Давай каждый день шарлотку. Та якби я пекла. Яблук нарізала, кістом залила і в духовку минут на 40. Якби ще йому яблука чистила, хай так жере, чортяка його не возьме. А в кісто чотири крашанки я кладу, стакан борошна, стакан сахарю і трошки соди уксусом погасить. Вроде би ж все сказала, бо я ж тобі в огірках не сказала за сахар, як вони там ще не позривалися. Ну, слава Богу. Та я думаю, що вони стоятимуть, Таміла. Да, може, трохи кисліші будуть, чим обично. Поїсте.
А ну дивіться, яку шарлотку спекла. Це по тому рецепту, що я вам розказувала. Показую, щоб не казали, що я тільки язиком теліпаю. А ще, бачите, щось і роблю. І розрізана, дивіться, яка пухка, а пахуща. Я ще яблука з корицею обмішую, то вона тоді взагалі така добра, що не можна.